После тяжелого, длительного, изнурительного плавания Крым и Севастополь возвращаются в родную гавань.
І гавань ця – Україна. Крим відрізають від Російської Федерації, а обвалення Кримського мосту – просто питання часу, пишуть західні видання. На півострові уже тотальна паливна криза. Деякі райони залишилися без світла. ППО не вистачає навіть на найважливіші об'єкти, а ті розрахунки, що залишилися, в метушні збивають уже власні літаки.
Констатируем, как военная база, Крым становится все неудобнее и неудобнее для России. Ну, потому что воды нет.
Так, останні кілька днів ознаменували нові реалії життя на півострові. Ключовим у цьому стала серія ударів у районі Гвардійського, де після точних прильотів спалахнула найбільша нафтобаза у цьому районі. За словами місцевих, палаючу базу у Гвардійському видно було з передмістя Сімферополя, заграва на багато кілометрів.
Гвардейском был прилет не только по нефтебазе, но и по военному аэродрому, еще и по российскому гарнизону, который там находится.
За інформацією в мережі повідомляється, що на території гарнізону був вражений і склад з боєприпасами. Крім того, роботу частково припинила і нафтобаза поблизу Феодосії. Внаслідок кількох атак лише цього місяця було повністю знищено 11 резервуарів із паливом, про що свідчать супутникові знімки.
Феодосійською нафтобазою дуже важлива історія в чому? Що вона згоріла не просто сама по собі, а вона згоріла з паливом, яке знаходилось в тих ємкостях. А це дуже складно буде відновити. Неясно, що там було, дизпаливо чи бензин, але якщо там був бензин, що, скоріш за все, таки є, принаймні частково, то це означає, що от криза цього тижня в окупованому Криму буде значно більша, аніж була за тиждень до того. Тому чекаємо.
При цьому кожен такий приліт характерний тим, що загасити загорання практично неможливо, кажуть експерти. Паливо, що горить, розливається по базі, від нього спалахують сусідні резервуари. І так пожежа може продовжуватися днями.
Феодосийские пейзажи, они украшают практически всю восточную часть Крыма. Говорят, что пламя видно и за 30, а в некоторых местах за 50 километров. Догорает, как говорится, все. Базу надо закрывать. Это рекомендация для оккупационной крымской власти, которая тоже подтвердила, бензина не будет.
Не буде і дизеля, додає місцева влада. Так, з початку тижня в Криму зникла також і солярка, повідомляють місцеві активісти. За такого стану справ обіцянки окупаційного голови Криму Сергія Аксьонова стабілізувати ситуацію із забезпеченням паливом просто нездійсненні, додав зет-пропагандист Олександр Сергєєв.
При цьому влада відчайдушно намагається приховати справжню картину того, що відбувається у Криму. Так, лише за останні вихідні співробітники МВС склали щонайменше 4 адміністративні протоколи на мешканців півострова через публікації в соцмережах. Люди, зокрема, обурювалися відсутністю палива. Примітно, але росіяни частково самі наводять ЗСУ на цілі в Криму. Експерти проаналізували, що знайти їх наразі можна, банально відкривши карти в інтернеті.
Помните, когда Яндекс.Карты начали блюрить всякие стратегические объекты? Я говорил, что теперь точно известно, куда именно надо бить. Так вот, мои друзья из Информнапалма обратили внимание, что в силах специальных операций так и поступили. Территория нефтебазы в Гвардейском оказалась заблюрена в Яндексе, но почему-то против ударов это не помогло. Мистика. Еще раз спасибо всем российским решениям, которые помогают повышать эффективность украинских ударов. Блюр военных объектов на Яндекс.Картах, безусловно, одно из них.
Ще одним рішенням, яке сприяє регулярним прильотам у Криму, стала робота сил оборони по об'єктах ППО РФ на півострові. Так, напередодні ГУР змогли вразити новітню систему РЛС окупантів. Мова про комплекс «Валдай», розроблений для виявлення малорозмірних безпілотників.
СБУ продолжает систематически <laughs> уменьшать военную, логистическую, экономическую возможность противника что-то делать и в оккупированном Крыму, и на других оккупированных территориях, и даже на территории самой России. Но Крым страдает больше всех, потому что целенаправленно разрушали систему ПВО в Крыму, снижали их возможность защищаться, и теперь работаем как в тире.
До слова, щоб окупантам у Криму зовсім не ввижалося, що все ще налагодиться разом із нафтобазами та військовою технікою ЗСУ, не забули і про обладнання, яке живить електрикою російські бази. У кількох регіонах півострова українські захисники організували блекаути.
В Крыму ночью вывели из строя несколько электроподстанций. И, в частности, магистральная электроподстанция в Джанкое или Джанконге, как мы его там в Крыму называли. Так что сейчас вводятся графики отключения света, и Путину вот здесь уже совсем конкретно показывают уже в который раз, что если он продолжит удары по энергетической инфраструктуре Украины, то оккупанты в Крыму останутся без света и топлива.
Ну і вишенька на торті. У ході однієї з останніх атак російські ППОшники так рознервувалися, що почали палити по всьому підряд. У результаті мінус один винищувач РФ вартістю близько 50 мільйонів доларів.
И во время ночной атаки украинских дронов Российские войска сбили свой собственный самолет Су-30СМ. Это как раз произошло в районе аэродрома Гвардейская.
При цьому позитиву для окупантів в питанні протиповітряної оборони не планується. Аналітики констатують, останнім часом ударів додалося і по території Росії, для захисту якої було прийнято рішення про часткове перекидання ППО з території Криму назад до РФ.
Коли здається, що все під контролем, реальність нагадує про себе найжорсткішим чином. Тільки уявіть, в Криму починають панікувати навіть ті, хто ще вчора був безумовним прихильником кривавого путінського режиму. І все почалося з бензину.
В связи с тем, что часть заводов, то есть в данном случае, то есть просто физически, то есть не работает, значит, у нас возникли проблемы и перебои с топливом.
Справа в тім, що паливо зникло з прилавків, ціни пішли вгору, продаж почався за талонами. Для жителів півострова це стало ударом у саме серце повсякденного життя. Коли руйнується звичний ритм, руйнується і віра в стабільність. Саме бензин поклав початок цілої хвилі істерики.
Очередь за бензином, Гурзуф. Твою дивизию.
Так, специально объездил заправки ТЭС Атан. Бензина по городу нету никакого, есть только дизель.
В соціальних мережах наростає напруження. Користувачі пишуть про перебої, про життя, яке стає все важче. І що примітно, багато з них колишні захисники влади, гучні голоси на підтримку Москви. Тепер ці ж голоси звучать інакше, з тривогою, роздратуванням і все частіше з відкритим розчаруванням.
Разумеется, они в ярости, разумеется, они пытаются донести до верхов ну, свое негодование, типа что-то делаете, вы должны что-то делать, для чего армия, для чего ПВО, нужно что-то делать.
Чиновники намагаються утримати ситуацію, включають звичні механізми тиску, пропаганду, заспокійливі заяви. Але коли в основі паніка, навіть найміцніші конструкції руйнуються. У Криму більше не вірять словам про стабільність. Паніка зростає, а разом з нею недовіра до тих, хто обіцяв порядок.
С федеральными, со всеми службами нахожусь в прямом контакте. Ситуация объективная. Прошу крымчан, гостей полуострова набраться терпения. Ситуация вынужденная по объективным причинам.
Тим часом українська розвідка отримала доступ до серверів кримських адміністрацій. Сотні терабайт даних можуть розкрити схеми управління та зв'язку на окупованих територіях. Цей удар збігся з паливною кризою і посилив відчуття, що ситуація виходить з-під контролю. І все це відбувається на тлі серйозного тиску на російську економіку, яка вже не витримує колишнього навантаження.
В силу того, что Российская Федерация с 2022 года ограничена от международных рынков, На сегодняшний момент введено более 25 тысяч санкций. Единственный ресурс, на который могла рассчитывать Российская Федерация, это и внутренние резервы. Они исчерпались.
На побутовому рівні кризу відчувають усі. Черги за продуктами, перебої з електрикою та водою, зростання цін. Кожна дрібниця додає відчуття нестабільності. Економічний спад в самій Росії робить такі прогнози ще більш похмурими.
То сегодня Российская Федерация реально находится в состоянии стагнации. А если учесть, что еще параллельно со стагнацией у нее достаточно высокий уровень инфляции, то есть индекса роста потребительских цен, то эта вот штука вся вместе называется стагфляция. Это очень плохая вещь.
У Криму сьогодні говорять про кризу, яку ще вчора не визнавали. Все почалося з бензину, зі звичайної побутової деталі, яка виявилась тригером. Саме він поклав початок паніці, яка тепер поширюється все ширше. І питання вже не в тому, коли настане критична точка, а в тому, що станеться далі, коли її перетнуть.
Дефицит на сегодняшний момент у них 4,5 триллиона российских рублей. В бюджете годовой уровень дефицита был заложен на уровне 3,8. У России образовалась дыра, которая непонятно с чем покрывать. То есть Путин будет воевать до тех пор, пока его население не начнет вымирать по прямым текстам. Ему все равно.